У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край. А який наш край? На що багатий? Вірно, поля, ліси, ріки, озера, луки, лани. Пропоную гру. Підберіть ознаки до слів. Поля які? Так, широкі, колосисті, родючі. Ріки які? Швидкі, чисті, гірські. Ліси які? Хвойні, могутні, зелені. Луки які? Так, квітучі, широкі. А яке небо? Блакитне, так, чисте та бездонне. Нашу країну називають житницею. Слово «житниця» пов'язане з хлібом. В нашій країні багато вирощують зернових культур, а ми знаємо, що зерно – це хліб. Пропоную подивитися, які культури вирощують на полях України і дати назву цим полям. На полі росте пшениця. Яке це поле? Вірно, пшеничне. На полі росте жито. Яке це поле? Житнє. На полі ростуть соняшники. То яке ж це поле? Вірно, соняшникове. На полі росте гречка. Яке ж це поле? Гречане. А якщо на полі росте ячмінь, яке це поле? Вірно, ячмінне. Пропоную вам сьогодні, діти, послухати оповідання Василя Сухомлинського «Пшеничний колосок». Сергійків старший брат Максим пішов служити в армію. Надіслав брат додому листа. Пише, що служить далеко-далеко, біля самого моря, а там усе не таке, як удома, скрізь каміння і море безкрає, суворе. Сергійку, пише брат, піди в поле, зірви колосок пшениці, поклади в конверт і надішли мені. Пішов Сергійко, зірвай, зірвав колоска і замислився, що в ньому, що в цьому колоску, навіщо він братові? Поклав Сергійко колоска в конверт і написав: Колоска я зірвав на ниві, що починається за нашою хатою. І як написав це, то зразу збагнув, чого брат колоска просив. Скажіть, будь ласка, куди пішов старший брат Максима? Так, вірно, служити в армію. А що надіслав брат додому? Так, листа. Що попросив Максим в листі Сергійка? Так, вірно, щоб Сергійко вислав йому пшеничного колоска. А де Сергійко зірвав колосок? На ниві біля хати. Скажіть мені, будь ласка, а чи сумуєте ви за своєю домівкою, якщо кудись від'їжджаєте? За своїм містом, за своїм садочком? Уявіть себе на місці Максима. Що ви відчуваєте? Кожна людина з любов'ю згадує те місце, де вона народилася, де зробила перші кроки, де пройшло її дитинство. Тому що це місце – найкращий куточок у світі, і саме з нього починається наша батьківщина, наша славна Україна. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. У нас одна батьківщина – рідна, славна Україна.